Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні попрацюємо трошки з фундуком. Ось у мене є такі п'ятнадцятирічні кущі фундука. Вони дуже гарно плодоносять. Це гарний сорт черкеський. Зараз ми будемо відділяти відсадки від фундука. В цьому кущі вже відділили. А тут багато порослі пустило, і я її всі підгорнув землею, перегноєм, торфом, трошки пісочку додав, трошки мульчі і таким чином підгорнув. Зараз будемо ці відсадки відділяти. Вони тут вкорінялися два роки, бо перший рік дуже слабе коріння пустили, тільки були зачатки коріння. Ну це можливо із-за того, що був не дуже гарний полив. А зараз вже гарне коріння попускало, тому ми їх відділяємо, посадимо на дорощування і через рік можна буде продавати гарні кущі фундука. Отже, нам треба для цього лопата і сучкорез, щоб там грубі стебла відрізати. Отже, так як штатива немає, то спочатку навідділяю, а потім покажу, які відсадки. Отже, я відділив. Получилось тридцять вісім штук з корінцями і дев'ятнадцять штук без корінців. Ну, корінці, понятно, що різні. Ось, наприклад, маленький корінчик, ось великий, ось середній. В общем, половину на половину. Половину хороших корінців, половину маленьких. Але судячи з того, що фундук дуже гарно вкоріняється, якщо і пропаде, то тільки декілька штук. А ці, що без корінців, це буде експеримент. Посажу їх, побачимо, чи вони хоч деякі вкоріняться, тому що з яблунею відбувається така закономірність. Відсадки, які пробули хоча б рік в прикопані під землею, <clears throat> навіть ті, що не пустили коріння, більшість із них пускає коріння, тому що у цій частинці, яка, похоже, змінила колір, яка, з якої повинно було прорости коріння, відбулася диференціація клітин, і вони вже настроєні на те, щоб пускати коріння. Тому висаджуємо всі, а далі буде видно.
Отже, дорогі глядачі, значить, висновок який? Якщо у вас є великі кущі фундука і ви не хочете садити маточні рослини, то можете біля куща прикопувати молоду поросль, але її треба прикопувати в такому ще зеленому вигляді, напівздерев'янілому. Вона ще не покоричневіла, але вже починає дерев'яніти. Прикопувати, ставити або крапельний полив, або форсунку. І, можливо, навіть за рік пустить коріння, тому що в мене тут був недостатній полив. Так, час від часу поливалося. Тому можете так практикувати, кому не треба багато рослин. Бо з того куща в мене вийшло <clears throat> тридцять вісім корінених, і з цього двадцять чотири. Тобто вже значна кількість. Можна так робити. Це все, що я хотів сказати про вкорінення фундука. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком. До побачення, до нових зустрічей.